Сьогодні книжники і фарисеї розслідують гріх Ісуса Христа. Іменно злочин. Який злочин? Він ісцілив сліпорожденного. Ну, це ж добре. Но дані книжники і фарисеї, вони определяють: субота, перший гріх, другое. Треба доказати, що то подстава. Глядають родителів, глядають свідків. То есть метушаться сатаністи. Для чого? Доказати, що Христос зробив злочин. Сьогодні, коли нас тягають по судам, що хочуть добитися? Що Христос зробив злочин, і священник зробив злочин. Який? А почому казав, що його віра істинна, єдина і справедлива? Ведь це же злочин. Сміються з них люди, сміються юристи, но ті, котрі то роблять, давно орган ганьби однятий. Почому? А вони виконують якийсь заказ. І потому ясно стало, що сьогодні книжники і фарисеї або нинішні наші, котрі нас переслідують, одного духа, духа тупості і безвідповідальності. Бо якщо чоловіка по політичним мотивам судять, та значить заказчик злочинець і виконавці злочинці. Всі розуміють, вся Україна розуміє, кроме тих, котрі то роблять. Книжники і фарисеї нині могли сказати: Господи, якое чудо! Тот Ісус, котрого ми не хочемо признати за Месію, но признайме, Він зробив чудо, Він дав очі сліпому. Ні. Весь сарказм книжників і фарисеїв за всі дві тисячі років – дурити людей, маніпулювати людьми. Сьогодні та сама картина. І от якраз собі думаю, який мудрий сліпорожденний. Він каже їм, що ви розслідуєте чудо? Ви, може, хочете стати його учениками? А вони йому говорять, ти його ученик. Ми знаємо, що з Мойсеєм Бог говорив, а відки сесь прийшов, мається в виду Ісус. Не знаємо. І от відповідь сьогодні, запам'ятаємо, то апогей Євангелія. Сліпорожденний каже професорам, академікам, експертам і прочим безбожникам і сатаністам всього світа. Зато дивно, що ви експерти, сьогодні всесвітні політики, антихристи всякі, не знаєте, що таке канонічна церков? Почому?
Потому, що ви не знаєте Бога, а Він мені, сліпорожденному, відкрив очі. Мені все понятно, Бог мені відкрив очі. Ми сьогодні кажемо усім нашим опонентам-безбожникам: Бог відкрив нам очі. Ми видимо, а ви, опоненти, сліпі, обіжаєтеся. За що? Перестаньте нападати на храми. Почому ми маємо в Ужгороді переживати за захват храмів, щоб сто радикалів прийшли з Львова або з Галичини захвачувати собор в Ужгороді та організовувати различні фірми охранні? За що? Що у нас происходить? Не є у нас сил остановити організованих бандитів? Нет. Якщо ті бандити захвачують православні храми, можуть. Тогда ми кажемо, ага, так значить не знаєте ви всі Бога. Ваша задача – зламати мир у православних храмах. Ми молимося за наше Закарпаття, тому що при всіх властях, вспомним, хто знає історію Закарпаття в складі Чехословакії. Прага ся удивляла трудолюбію, мира і релігійності людей на Подкарпатській Руси. Тогда родилася чудесна поговорка для всієї Чехословакії. Русини тоді казали: русини суть Божий народ, бо до церкви ходять. Словаци суть горді пани, а чеші, чехи, без визнання, безбожники. Но ведь не обіжалися чехи, признавали, що на той час рівень духовності русинів Подкарпатської Руси був на висоті. Сьогодні та сама картина. По всій Україні державними службовцями організована релігійна війна, де і в Львівському регіоні, в Буковині, на Волині місцеві органи приймають рішення заборонити церков, заборонити, позакривати храми, забрати від храмів землю, розривати договора і ні одного протеста прокуратури. Що сталося? А Бог так дав, що в Закарпатті ми, церковні люди, сподобилися так зробити, поступити, щоби ніколи не призивати про ворожнечі, а зробити мир між релігіями, між національностями.
І показати приклад всій Україні, як треба по-європейськи жити. І лише тоді ми засвідчимо всій Україні, що в Закарпатті живуть люди зрячі, віруючі подлинно, держаться мира, вірності державі своєї і своєї церкви, а у вічності віримо іменно зрячих, духовно зрячих, Бог у вічності зробить наслідниками Царства Божого. Амінь.